Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Якщо вам відгукується перша карта, те, що було, да, якісь там емоції або події у вас відбувались, то, будь ласка, дивіться далі і приймайте во благо. Поїхали. Було, є, буде. Угу. І так, шістка кубків. Про що вона нам каже? Що в нас було? В нас, у вас, та? Тут зміни в житті та роботі. Якесь було оновлення, але, можливо, було одразу в декількох сферах життя. Взагалі-то карта каже вам, радить зараз, да, що треба відпустити минуле, старі відчуття, якісь старі прив'язки, да, такі, тому що це все вам заважає йти далі та отримувати, відчути отой смак сьогодення. От, карта каже, що прийшов час <laughs> жити, почати життя з чистого аркушу, да, то, можливо, ви вже прийняли таке рішення. От, і зараз подивимось, що від того нам буде. Да? Тут справедливість. Ну, то зрозуміло, що про об'єктивність карта каже, да? Про якусь непідкупність. Тут можливо зустріти здравомислящу людину, впевнену в собі. Тут про перемогу права взагалі, можлива перемога в суді, рівновага, законність, про легалізацію чогось, каже карта, про лояльність, можливо, загострення інтуїції. І карта вам радить, будь відвертим з собою, за все треба брати відповідальність на себе, приймай рішення, не дозволяй нікому лізти в твої справи та давати поради, особливо, знаєте, коли ви того не просили, да, то приймайте рішення самі. І що від того буде, да, у нас імператриця. От. Це про те, що про гармонію взагалі, про щастя, можливо, тут в коханні, успіх в сімейному житті, всесвітнє якесь кохання, да? Надавати допомогу, да? Можливо, ви надаєте, можливо, вам надають. Тут про весілля, про довге життя, гарне здоров'я, потужна інтуїція, знову ж таки, про плодовитість, сексуальні задоволення, да? Достаток матеріальний, взагалі моральне якесь благо, про творчість, жіночий інстинкт. І навіть якщо ви чоловік, повірте, у вас є теж жіночі якості, да? Їх не треба затрамбовувати, бо то є нормальним. То про гнучкість, про інстинкти і так далі.
Тут про довіру до себе, прийняття швидких рішень інтуїтивно, да? Коли ніхтось вам там носа сує, от, і ви прислухаєтесь інтуїтивно, слухайте себе, Боже, потужно дуже. Тут, можливо, народження дітей. І про вміння розрахувати свої сили, да? І це теж необхідно, от, для того, щоб досягати якихось успіхів. Планування справ буде вдалим. І тут звільнення від тиранії та помсти. Все, що тобі треба, у тебе вже є. Довіряй долі, чекай спокійно. Вітаю, любі друзі! Підписуйтесь. З повагою, Софія. До побачення.